Привіт, друзі. Прошу вас допомогти мені у розповсюдженні даного відео, воно дуже важливе. Я хочу звернутися насамперед зараз в цьому відео до міністра внутрішніх справ пан Іг... пана Ігоря Клименка та його заступника, що курує діяльність експертної служби М В С, пана Леоніда Тимченка. Я щойно направив офіційно листи на вашу адресу і хочу, щоб суспільство знало, про що йдеться, і прошу, пане міністре, вашого сприяння, адекватної оцінки даним вказаним фактам і прийняття відповідних рішень. Я зачитаю зараз текст е, самого листа. Чому я це роблю? Тому що передбачаю, що, можливо, цей лист до вас не надійде, а оскільки це вже набуло суспільного резонансу на теренах України, тому я вимушений ще дублювати це через соціальні мережі. Перше, це пишу лист на вашу адресу, пане міністре. Шановний пане міністре, звертаюсь до вас із надзвичайно важливого та суспільно-резонансного питання, яке безпосередньо стосується національної безпеки України та довіри громадян до правоохоронних органів. Перш за все, хочу висловити вам щиру е, повагу та панові Леоніду Тимченко за підтримку моїх ініціатив, спрямованих на прискорення та оптимізацію процесів ідентифікації загиблих воїнів Збройних сил України. Це надзвичайно важлива і гуманна справа, яка є проявом шани до наших героїв та турботи про їхні родини. Однак сьогодні у системі М В С виникла глибоко тривожна та абсурдна ситуація. Особи, які займають керівні посади у структурах експертної служби М В С, свідомо саботують реалізацію ваших рішень, чим підривають довіру суспільства, гальмують процес ідентифікації загиблих захисників та фактично грають на руку ворогу, сприяючи дестабілізації тилу. Йдеться про Лайтера Миколу Петровича, директора Вінницького Ен Де Ка Це М В С, Кримчука Сергія Григоровича, керівника експертної служби М В С, ну він вже звільнився, але все одно. Дубоноса Костянтина Валентиновича, заступника директора Д Н Д К Ц, Аббасова Руслана Гідаєдиновича, заступника директора Д Н Д К Ц. Проти зазначених осіб слідчими У С Б У Вінницькій області відкрито кримінальне провадження номер двісті двадцять двадцять п'ять нуль два сім нулів сто шістдесят дев'ять за статтею сто дев'ять, сто одинадцять, сто тринадцять Кримінального кодексу України. А це дії, спрямовані на повалення конституційного ладу, державна зрада та диверсія. У матеріалах цього провадження містяться аудіодокази, і не тільки аудіодокази, що підтверджують факти саботажу. Зокрема, Лайтер Микола відкрито заявляє про заборону виконання ваших рішень, пане міністре, погоджених вашим заступником Леонідом Тимченком, посилаючись на вказівки з боку керівництва експертної служби М В С Кримчука, Дубоноса, Аббасова. Крім того, він чинить тиск на мене особисто, використовуючи ці вказівки як виправдання. Частина аудіозаписів та документів уже потрапила у публічний простір і викликала значний суспільний резонанс. Громадськість активно обговорює цей випадок і як приклад внутрішнього саботажу у воюючій країні. З огляду на наведене, прошу вас особисто ініціювати службову перевірку щодо дій Лайтера Миколи, Кримчука Сергія, Дубоноса Костянтина, Руслана Аббасова з метою встановлення, чи здійснювався саботаж за їхньою ініціативою, чи за погодженням з вищим керівництвом. А також, чи можливо це Микола Петрович Лайтер вирішив собі це все грати на своєму полі. І водночас прошу про притягнення винних до відповідальності у разі підтвердження фактів. Прошу повідомити мене про початок перевірки та її результати. Якщо ж цей лист не дійде до вас особисто, це буде свідченням того, що в оточенні керівництва М В С є особи, зацікавлені у приховуванні злочинів проти держави і дестабілізації стану ситуації в тилу. Вірю у вашу принциповість, професіоналізм і справедливість. Суспільство вже уважно спостерігає за цією ситуацією і очікує рішучих дій. З повагою, Юрій Куслій, заступник директора Вінницького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Пане міністре Ігорю Клименко, пане заступнику міністра внутрішніх справ, пане Леоніде Тимченко, я вас дуже прошу розібратися в цій ситуації, тому що є два шляхи. Або дійсно керівництво експертної служби М В С давало вказівки Лайтеру Миколі Петровичу, що є на аудіодоказах, чи це Микола Петрович Лайтер сам собі це все вигадав. Надіюся на справедливе розслідування. Слава Україні і дякую нашим воїнам. А суспільство я прошу поширювати дане відео з метою розголосу і неприховування цих злочинів.